Новини на Світлому радіо Еммануїл.
Радіослухачів «Світлої хвилі» вітає служба інформації Радіо Еммануїл. У цьому випуску новин мова піде про такі події. У Києві відреставрують церкву Спаса на Берестові. Тренер збірної України перед матчами із Туреччиною та Ісландією поїхав молитися до монастиря. Реп-гурт «Gospel People» виступить на християнському фестивалі у Херсонській області. А на Світлому радіо Еммануїл говорили, як зберегти шлюб і захистити сім'ї від розлучень. Це головні події. Деталі далі у випуску. У Києві за кошти мецената починають реставрацію церкви Спаса на Берестові, яку будував іще Володимир Мономах. Про це повідомила голова громадської організації «Андріївсько-пейзажна ініціатива» Марина Соловйова. Проєкт здійснюється за підтримки Міністерства культури та Київської міської державної адміністрації. Ця пам'ятка зводилася в один період часу і є в одному ряду із Десятинною церквою та Софією Київською. Її будував іще Володимир Мономах. Церква була усипальницею його роду. Тут також похована Юрія Долгорукого, інформує Українське радіо. Тренер збірної України Рауль Ріанчо проситиме Божої допомоги для збірної України у відборі до чемпіонату світу 2018-го у монастирі. Про це іспанець написав на своїй сторінці у соціальній мережі, повідомляє сайт champion.com.ua. Прибуття у монастир Санто-Торібіо дель Лебана. Я проситиму святу допомогу, щоб знайти мир, і збірна України зіграла на чемпіонаті світу, написав Руаль, який цими днями бере участь у популярному велопробігу. До відома монастиря францисканців Санто-Торібіо дель Лебана розміщений на півночі Іспанії у провінції Кантабрія. Цей монастир є одним із відомих центрів паломництва. З 15 по 22 серпня на християнському фестивалі Vision Fest виступить реп-гурт Gospel People, повідомляє «Релігія в Україні» із посиланням на Інвікторі. Усі учасники групи є служителями церкви International Gospel Center. Їхня творчість – це спосіб показати людям, що йти за Христом не соромно, а життєво необхідно. Основна мета – це прославити Бога, в першу чергу догодити саме Йому, а також проповідь Євангелія і свідчення Божої слави у нашому житті, говорять учасники гурту. Vision Fest – це щорічний молодіжний фестиваль, який проходить на березі Чорного моря у селищі Залізний порт Херсонської області. Захід збирає християн різних конфесій з України, Білорусі, Казахстану, Німеччини, Фінляндії, Америки і Росії.
Сімейний консультант Тетяна Соколовська розповіла у програмі «Наша освіта» на Світлому радіо «Еммануїл», як зберегти шлюб і захистити сім'ї від розлучень. Тетяна разом із чоловіком уже понад 20 років консультують сімейні пари, навчаючи їх будувати подружні стосунки на принципах Божого Слова.
Которые в Харькове вот пересаживаются на дальнейший путь или домой, или на передовую.
Відеоверсію радіоінтерв'ю із Тетяною Соколовською можна переглянути на каналі Світлого Радіо в Ютубі.
И у нас был человек, который
Погода на Світлому радіо.
Далі говоримо про погоду уже на середу, 26-й день липня. Як стверджують синоптики, завтра в Україні ще триматиметься спека. Вдень 28-32, а південна частина України до 35-37 градусів вище нуля. Далі детальніше про погоду у містах мовлення Світлого Радіо. По Львівській області на нічні та ранкові години синоптики прогнозують невеликий дощ. Далі на продовження дня хмарність, але вже без опадів. Температура від 16 і вдень буде 23 з плюсом. У Харкові протягом усього дня ясно, без опадів. Температура від 25 до 32 градусів зі знаком плюс. У Сумах день буде сонячний і ясний, а на вечірні години